Треба зрозуміти головне, що наша унікальність насправді вона і народжує все те, що відбувається навколо нас. Ось всі наші бізнеси, да, вони ж нахер нікому не потрібні, окрім нас. Багато бізнесів, конкурентів і так далі. Всього вистачає. Але приходимо ми, кожен зі своїм баченням, і ми починаємо реалізовувати. В цьому сенс і полягає. Зрозуміти, як саме я хочу реалізувати. Да? Мій бізнес – це умовно я, це продовження мене. І ось від твого створення, від цього треба і жити. Створення бізнесу, створення себе, яким я себе хочу бачити, у цього ігрока, який тут бігає там, як в цьому життя. Ось воно. Розумієте? Тому що боятися, ну, немає сенсу. І ось і почати потрошечку, хоча б дрібних страхів позбавлятися. У вас азарт з'явиться. Реально. Після цього з'являється азарт. Ти починаєш себе питати, а тут я страхуюся навіщо? А тут що я роблю? А тут що я продумую? Тобто це ментальна гігієна, насправді. Можна, ось є дійсно оцей думскролінг, да? Тобто приклад, що я на початку навів. Ми всі сиділи в Телеграмі і приміряли на себе різні сценарії, як ми будемо помирати від різного виду ракет. Навіть таку хворобу таку діагностували психологи. Ось воно, розумієте? Ми любимо негатив, насправді то.